Вітаю вас, друзі! Вийшла оновлена версія Tiny SA Ultra під назвою Tiny SA Ultra Plus. І в цьому відео ми розберемося, чим відрізняється звичайна Tiny SA Ultra від Tiny SA Ultra Plus. Отже, зовнішній вигляд цих двох пристроїв одинаковий, одинаковий розмір екрану і, в принципі, одинаковий дисплей. Так само одинаково влаштовано і органи керування. Єдине, що тут є надпис Zienco ZS407 Spectrum Analyzer 100 кГц 7,3 ГГц. І отже, як ми бачимо, що головною особливістю цього пристрою, а саме Tiny SA Ultra Plus, є те, що він працює на частоті до 7,3 ГГц. В той же час, як Tiny SA Ultra має гарну чутливість до частоти 5,3 ГГц, і потім в нього трішки погіршується чутливість до частоти 6 ГГц. Далі також там є шкала, але там уже чутливість дуже і дуже погана. По зовнішньому меню вони, в принципі, нічим не відрізняються. Інструкція, як користуватися Tiny SA Ultra, вона є актуальною. Єдине, що хотів би зазначити в меню, наприклад, от між Tiny SA Ultra і Tiny SA Ultra Plus, що в цьому аналізаторі можна зробити меню до 12 ГГц, а в цьому аналізаторі до 17 ГГц. І ось я коли вибрав 17 ГГц, в мене чомусь на частоті 10 ГГц знайшло якийсь досить таки потужний сигнал. Це, мабуть, супутникове телебачення. Отже, наскільки ми можемо бачити, основна різниця в тому, що тут, якщо виставити шкалу від 0 до 6 ГГц, ми бачимо, що після 5,4 ГГц йде така ось полоса на водоспаді. Тут же ми бачимо, цієї полоси немає. Але тим не менше можна відрегулювати чутливість і тим не менше можна бачити сигнали до 6 ГГц за допомогою цього пристрою. Тут же ми бачимо, що таким ось чином працює цей спектральний аналізатор. Аналізатор вже доступний до замовлення і можна придбати спектральний аналізатор Tiny SA Ultra або Tiny SA Ultra Plus за посиланням, які будуть в описі до цього відео. Якщо у вас залишились питання, то пишіть їх на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380507688086. Також не забувайте про коментарі і підписуйтесь на нашу групу в Телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.